Дорогі друзі, вибачте, що я сьогодні з вами зустрічаюся перед Новим роком на фоні Генеральної прокуратури. Чесно кажучи, хотіла б, щоб і ви мали можливість вдома більше побути. Але, знаєте, яка думка спадає? Перше, що я згадала, це старий фільм, який колись був на телебаченні ще колись тієї країни, про барона Мюнхгаузена. Пам'ятаєте, там Фарада така цитата була. Хотіли святкувати, потім арештовувати, а потім об'єднали. Тому я думаю, що у нас також саме так свята проходять у опозиції сьогодні. Але не хочу говорити не про які кримінальні справи сьогодні. Хочу накануні Нового року, власне, звернутися зараз до всіх, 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 хто мене бачить. І хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим і сказати вам, що Новий рік не просто так придумали. Придумали для того, щоб підводити підсумки і щоб в минулому році залишати все, що нам не подобається, а вперед іти з вірою, з надією, з настроєм, з натхненням і робити кращим все, що нас оточує. І тому хочу сьогодні вам побажати, що як би не виглядало сьогодні життя важко, які б воно виклики нам сьогодні не пропонувало, і навіть як би воно нам не подобалося з вами сьогодні, а я переконана, що багатьом людям сьогодні все це не подобається, я хочу, щоб на Новий рік ми йшли тільки з вірою і тільки знанням того, що наступний рік нам принесе з вами тільки добрі, щасливі хвилини. І я хочу так і побажати всім вам, щоб для ваших родин, дітей, ваших коханих, ваших батьків, дітей, для всіх, для всіх, щоб Новий рік приніс тільки задоволення, тільки випробування, з якими ви можете справитися, і тільки перемоги. А я, щоб ви в цьому були впевнені, твердо з вами завжди була, є і залишаюся. Я не знаю, чим сьогодні закінчиться цей новорічний допит в Генеральній прокуратурі. Я не знаю, що вони будуть нового вигадувати і що вони будуть нове пред'являти. І навіть не знаю, чим закінчиться сьогодні цей допит. Але я твердо знаю, що наше з вами намагання побудувати незалежну сильну державу якраз в той наступний рік, коли нашій молодій державі виповнюється 20 років, нашій незалежності виповнюється 20 років, в цей ювілейний рік ми мусимо покінчити з усім поганим, що нам не подобається, і нарешті побудувати нашу спільну оселю, нашу спільну країну так, як хочете ви, а не так, як хочуть чергові випадкові люди при владі. Хай вам щастить у всьому, хай вас Господь береже, хай дає вам тільки світлі і надійні дороги. Я вас всіх обнімаю, цілую і бажаю всього-всього найкращого.
Ви сьогодні з